Електронік вже мінус Есчіла, вже пішла стрілянина на шорті, вже намагаються Електроніка затикати, наздогнати, але він жваво відходить назад у плент, три Б. Продовжують грати, непогано по Норберту тут Фір закинув, але цього ще замало. Джамбо проти Джемі. Ну, меншість, меншість для нападу. Пішла стрілянина, ну якось не можуть, не можуть вийти нікуди, закрили. Passion UA зараз в нападі, поки що одна в конекторі у нас продовжується. Джеказмо там десь мутитися. Джамбо намагається щось зробити на шорті. Ну і по одному пікають, нічого не виходить. Зерофікс там спину нашив по Фейму, але цього може бути не вдосталь. Джейми залишається в джанглі. Ловить він Джамбо, ну і Клач один на чотири до Зерофікса. Першого забрав. Далі ще три хедшоти треба повісити. І це буде легендарна пістолеточка, але ні. Норберт, хедшот. Це nice. Ну і от знову дочекалися, Зерофікс падає, там гарний буст у вікні від Фліта. Вирішили нарешті стягнутися Passion U A під смоки, під флешки вийти на A-plant, напевно. Там зараз лише Фейм, Стерсі і дву... Там у нас Фліт у вікні. Пішли смоки, пішли виходи. Вийти Фейма зараз знищити, стартанути нормально, і далі буде нормально. І далі буде все гаразд. Але ні, просто тут на Джейма виходить Джекасмо, мінус він, три на п'ять, далі продовжується раунд. Тут ще й Фейм під смочка грає мінус Фір, Есчіла, Есчіла, double kill, але його зупиняє все ж таки снайпер команди ПП, п'ятнадцять секунд, Джамбо просто на морозі встановлює вибухівку, ні, байтить, байтить, перший фі, перший, а далі, а далі можна забрати Джамбо, Джамбо, красунчик, triple kill, four. Ну що за халява, що за халява, таке гарне і такий таймінг для розвіювання смока. Джеймо, це просто, просто якийсь жах. Хоча тим часом через конектор зараз троє гравців нападу виходять, Джеймі місає свій шот. Пішов repeek, ну, та ну ні. Джамбо та Есчіла, два на п'ять, двоє на КТ у діфенсу, один в джанглі.
Тут ще й Норберт в спину заходить, тут ще й Норберт в спину заходить. Занадто просто. Retake у нас буде три з ка те. чотири, ну, поки що не зрозуміло. Тут флешки на флешки залітає. чотири з ка те у нас буде. Поки що цей retake працює від vp, залишається три на три позиції. Позиції досить таки непогані, відкрита вибухівка. З усіх сторін просто стоять. Passion, часу все менше і менше. Зерофікс мінус Норберт. Там кітів немає, до речі. А там немає кіти. Електронік знаходить кіти. Та ні, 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 ні. Таке не зайде. Тут просто в смоках задифузити вибухівку вам не дадуть. Пешен, Пешен, план капкан, вихід під Б-плент. Норберт тут на опорнику, фармганчик на руках, спалили його, Зерофікс мінус Норберт, хоча по собі там отримав нормальний такий хедшотик, залишається на low хелспойнтів від його тімейтів. І одразу ж на мідлі Фліт вже знаходить мінус по ес джі. Джамбо програє перестрілку Джейму. Тут же і раунд знову таки розпочинається з меншості українського колективу. Тут Зерофікс розкрутився на два фраги, але Фір та Джекасмо два на три, вибухівка в мідлі залишається. Намагається, намагається якось байтити на себе зараз Фір, Джекасмо там. Джекасмо нікого не побачить у себе у віконечку, тому що всі грають через ка те. Близько, близько, близько вже у кухні перший. Касмо, мінус Норберт. Далі. Часу все менше і менше. Але це план в моїй голові. Як воно буде зараз в сервері, я не знаю. Ну і Фліт знову знаходить open. Скільки можна? Зупиніть цього фліта вже. Постійні open фраги від vp. Китою, що злякався, аж ніхто не чекає Норберта. Норберт мінус три з фармганчика. Плюс гроші, ну і Джамбо один на п'ять. Хаєшка залітає на половину хелспойнтів. Взагалі, взагалі. Мар кошмарний і Джеймс ставить крапку. На мідл, скільки виходять на мідл, постійно дають по open фраги Virtus.pro Passion. Зерофікс грає на розміні по електроніку, але все одно в меншості, все одно три на чотири. Passion, вихід під апленту, гарний хедшот по Есчілі, тут треба далі ще вриватися, але немає вриву, фейм, розміни, розміни, розміни. Касмо проти Джема, забайтив на шот, нормас. Далі Джема з Джема затикати, там же і Молотов, там все, Джекасмо мінус Норберт, залишається Джейм один на два, снайперська гвинтівка на руках, а тут же не засейвиш, а тут же Джейма тайм не буде. Я дивлюсь на його обличчя і хоче людина засейвити.
Міняв одну снайпу на іншу. Шикарно, шикарно виглядає. два, два на один. Для пешенів таке не має віддаватися, хоча Джеми просто з найнеочікуванішої позиції в нас піде. У нього є майже full розкид, не вистачає лише смока, звичайно, є кіти, п'ятдесят один health point, але снайперська гвинтівка на руках. Ніхто не дивиться, ніхто не дивиться апартаменти, Zero Fix. Zero Fix падає, Джеми на морозі, просто дефає на морозі. Писає свій shot, ні, це все. Це що, це шість шість, по ним хедшоти залетять, Джакасмо перший мінус робить, далі відходить, під апартаментами далі гратиме. Джеме намагається когось побачити, намагається когось забайтити, Джакасмо. Флешки працює, але поки що не залітає. Електронік падає, бомба падає, все падає. Взагалі команда vp має відправлятися зараз е, програвати цей раунд, хоча два на три. Джейм, пешка на руках, тут все в смоках. Джамбо, куди ж ти так видивляєшся? Як за секунду впав майже весь defense, Zero Fix. Clutch за Zero Fix. Там якісь проблеми з вебками, до речі, показують не Zero. Ну, кіти десь мають бути тут. Часу, часу немає, кітів немає, шансів на взяття раунду також немає. Сьомий все ж таки за Virtus.pro, цей kill від Zero Fix так, чисто на моральку. Фір до нього приходить, десантура в сайт, Фір робить перший мінус. Ну тут серія розмінів знову таки. Заходить у нас на short гравець нападу, його за- одразу забирають. Джема залишається останній. Один на три, першого забрав. двадцять секунд. Часу, часу багато, Джакасмо, чому так агресивно? Один в один залишає свого тіммейта Зерофікса. Начебто все було ж під контролем. Просто двадцять секунд разом зіграти, але тепер clutch ситуація один на один для Зерофікса. Спалили один одного, Джеми low H P. десять. Ой, хаєшечка трошечки зовсім не долетіла. вісім хелспоінтів, Зерофікс. Треба знайти Джейма. Джейм просто мутиться. Хаєшка під Джейма. Яка ж Яка ж трьохочкова хаєшечка гарна, Passion U A забирає сьомий. Як же це було близько? Як же це було зараз близько? Там ще й кітів немає у Зерофікса. Вихід під Б. Флешки, купа флешок, фейк. Фір, Есчіла, Есчіла, double kill у формулі, фліт, triple kill, тут нормально залітають, Джеми там вривається, серія, серія розмінів і знову один в один. Джейм проти Джамбо. Знову clutch ситуація, знову останні секунди. Ах, знайшов, знайшов ніжечку Джамбо.
Апартаментами демеджу наносить, але кілів немає. Фір підриває там Фейма, далі треба жити. Десантуру зустрічає першого, Нормас зустрічає база Б, не пройдеш ніхто. Тут ще й Джем залишається останній. Затискування в нікуди, спрей в нікуди. Ну, вона не вистачить особливо. Фір, як же агресивно грає капітан команди. Джейма відсканував, ай-яй-яй, оце зараз було прикро насправді, бо план у капітана був досить таки непоганий, там агресія вже в конекторі, залітають вже Virtus.pro сюди. Доброго ранку від Фліта, тут намагається Зерофікс зараз якось розкрутитися, щось зробити. Фліта не, не забиває. Ай-яй-яй-яй, який же раунд від нього, він не, не горить. Справжній Таргаріан. Перший мінус пішов, далі виживає на дефолті. Тут і Зерофікс підключився, там Джейма десь на сендвіч стоїть. Вихід. Нормальні, нормальні розміни. чотири на два залишаються. Електронік падає, Джейме останній, і Джейме пішов сейвити. Фліт, ну, ну як він сканує ці смоки? Ну те, що я казав, постійно він в мідлі знаходив опени, хоча тут Зерофікс та Джекасмо розмінюють своїх тіммейтів, весь Чіла. Фір проти Норберта. Падає капітан. три на три. сорок п'ять секунд. ВП просто чекають. Просто чекають, вичікують. Фейм через шорт виходитиме. Бплент. Чіла. Чіла. Будь ласочка. Ради Ісуса Христа, із Чіла, ну нікого не вбиває, хоча по таймах начебто все нормально було. Зерофікс пропускає гравців далі в плент. два на три. два на три для Джекасмача та Зерофікса. Зерофікс падає, все падає, Джекасмо один залишається. В нього є кіти, в нього є молік. В нього є час. Все це в овертаймі. Касмо палився. Важко, важко далі відігравати. один на три позиція. Ну, Б взагалі вибивати важко, а тут ще й в такій меншості. Це овертайми. Ай, у віконечку. У нас Зерофікс. Доброго ранку. В конекторі вже троє гравців нападу. В апартаментах там ще гратиме. Тронік. Фейм, мінус фір. І же гарний розпік був. Далі продовжується. Зерофікс нашиває першого, Зерофікс нашиває другого. Все, Фліт останній. два на один. п'ятнадцять секунд. Фліт. Морозів встановлює вибухівку.
Nice. Перший пішов. Перший раунд овертаймів ми забираємо. Або доброго ранку, Фліт відправляється в наступний раунд. Ось воно, ось воно, починають. Опенів, Зерофікс агресує під флешку, який таймінг поганий, Норберт забирає. В Б-апартаментах, Есчіла далі продовжує грати. три на чотири. Фейм, ну, пройди, зроби пару кроків вперед, Фейм, ну тут тебе Джамбо чекає. Джамбо влучає, не вистачає трохи демеджу зовсім. Хаєшка, Хаєшку встиг відкинути та розмінявся хоча б. Не так все погано. Есчіла, тут робили буст на шорті, пішов вихід, до речі, на Б-плент. Здається, все, щось якось грається, незрозуміло, який екшен. У нас Фір під смочком, чує зараз буст, може здивувати. Норберт мінус Есчіла, дуже важливо зараз було. Фір забирає першого на другого, не розвернувся, не встиг. Касмо також падає, тринадцять тринадцять. Стоявся, достоявся, дочекався опену для себе. Passion U A начебто перебрали стиль гри vp і також нікуди не квапляться. Стоять, чекають. Passion чотири на п'ять. сорок п'ять секунд. Вибухівка на телевізорі, зараз її підбиратимуть. Пішов у вікно. Четверо через апартаменти. Тут Джема зустрічатиме. Важко виходити буде Джема, мінус Зерофікс. Далі вихід, там ще й флешка полетіла. Важко буде вийти зараз, насправді, три на п'ять залишаються. Джема triple kill оформлює. Ось не пішов раунд. Ось не пішов. чотирнадцять чотирнадцять. Менш результативне. Фір грає за смочка і підловлює, підловлює свого опонента. Фір. Джамбо пішов вже в конектор агресувати. Тут Електронік. О, мінус Фейм. Електронік залишається в ямі, по ньому немає інформації, хоча Чіла здобуває інформацію. Джекасмо мінус Електронік. чотири на два, такий раунд не має програватися. Тут ще й падає Джейм. Можуть же, можуть же Passion U A виходити ще раз на матчпоінт. п'ятнадцять чотирнадцять рахунок. Матчпоінт ще один для Passion U A, але цього разу лише один. Цього разу лише один. І треба його використовувати. Не треба Не треба вже з самого ранку заставляти своїх фанатів пити пачками той валідол, польську гвинтівку проти нього. Буде зараз Фліт. Фліт розуміє, що міг бути буст. Є open. Є open від Джамбо. Фейм все ж таки розмінює. Пішов далі вихід, там хаєшки, там все полетіло. Красива позиція у Норберта в нас біля ями, по ньому немає інформації. Джакасмо вриваються із Чіла, мінус Норберт. Під флешку на Фейма, під флешечку якусь, ні, просто смочком вирішили відзонити. три на три. Три вбивства до перемоги. Три вбивства до перемоги. Там всі через КТ будуть ретейкати. Чіла забирає першого, другого, все кінцево. Ну ні, Фейм, Фейм останній. Три на один. Джакасмо, красунчик! Красунчик, Джакасмо.